Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, я не знаю, як буде видно, скільки яблук лежить. Ось прям під ногами. І от там. Яблучний спас. Нікому яблука не потрібні. Ми з Максиком на прогулянці. Вже майже пів на восьму. Сонечко вже заходить. Гарно, не спекотно, тепло, гарно на вулиці. Ці як алича чи щось, якісь плоди. На літо майже <laughs> закінчилося, на жаль. Вже плоди, плоди, а скоро полетять білі мухи і все. І холодно. Ну, сподіваємося, що не голодно. Картопля в цьому році дешевше, ніж у тому. Запаси. Та й цибуля. Ну, ціни більш-менш. Що розповісти? Як день пройшов у Харкові? Тривоги були, вибухів, дякуємо Богові, не чув. Каштани вже зріють, скоро будуть падати. 19 серпня скінчилось. Літо пролунало, пролетіло. Ладно, вже осінь незабаром. Все, усім тихого вечора. Бажано. Всім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, Максику. <laughs> Будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої люди. На добраніч. Пока.